Номер сімсот вісімдесят сім. У магазин завезли тисячу сімсот п'ятдесят календарів у пачках. Перекидні календарі були у шести пачках по п'ятдесят у кожній. дев'ять десятих решти становили відривні календарі. Скільки відривних календарів завезли у магазин? Пишемо умову. Всього, всього завезли тисячу сімсот п'ятдесят календарів. Перекидні календарі були в шести пачках по п'ятдесят у кожній. Перекидні шість пачок по п'ятдесят календарів. дев'ять десятих решти становили відривні календарі. Відривні дев'ять десятих решти. Скільки відривних календарів завезли в магазин? Це нам і треба знайти. Перша дія. Перекидних шість пачок по п'ятдесят календарів. Щоб знайти скільки всього календарів, нам треба шість помножити на п'ятдесят. шість помножити на п'ятдесят буде триста календарів. Пояснення перекидних. Друга дія. Відривні дев'ять десятих решти. Якщо перекидних триста, то решту ми знайдемо, якщо від тисячі сімсот п'ятдесят віднімемо триста, буде тисяча чотириста п'ятдесят, можна не в стовпчик. Календарів, це в нас решта. І тепер ми знаємо, що відривні становили дев'ять десятих решти. Щоб знайти дроб від числа, нам треба число тисяча чотириста п'ятдесят поділити на знаменник десять і помножити на чисельник на дев'ять. Дорівнює тисяча чотириста п'ятдесят поділити на десять буде сто сорок п'ять, і сто сорок п'ять помножити на дев'ять п'ять на дев'ять – сорок п'ять, чотири, тридцять шість додати чотири – сорок, дев'ять додати чотири – тринадцять. Дорівнює тисяча триста п'ять календарів. Ми відповіли на питання задачі, пояснення не пишемо, але можемо написати вираз. Вираз шість помножити на п'ятдесят, це буде триста, тисяча сімсот п'ятдесят мінус триста. Так, це ми знайшли тисячу чотириста п'ятдесят, це ми все повинні поділити на десять і помножити на дев'ять. Дорівнює тисяча триста п'ять. В дужечках календарів. Відповідь. Читаємо питання. Скільки відривних календарів завезли в магазин? Скільки? тисяча триста п'ять відривних календарів завезли у магазин. Все.